Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати рід. Колода попросилась, давно її не брала. Що вам хоче тут і зараз передати рід? Якась важлива інформація. Ну, тут звізда, зірка, ти йдеш в своє призначення, місія. Хтось вже відчуває, можливо, якісь перші плоди своїх старань. Ти зараз переходиш Калинів міст, переход такий в твоєму житті, кардинальні переміни, хтось це вже відчуває, хтось на етапі, хтось вже тут. Тут ти звізда нашого роду, ти та душа, можливо, мене будуть дивитися зв'язної душі, яка прийшла в рід з місією, на тебе велика надія, що ти трансформуєш те в роду, хто до тебе не зміг зробити. Ти улюблене дитя нашого роду, почин тобі дають рід, хтось на початковій стадії, хтось вже багато пропрацював, вас хвалять, кажуть, відсікай все, що тобі не служить. Це стосується і старих родових програм негативних, да? Так як жили предки до вас. Ви такий трансформатор прийшли в рід з місією, з задачею привести своє життя, своїх діток і від себе вже дати таку гілку, де люди будуть в роду жити краще, як жили до тебе. Все відсікай, непотрібних людей, да? Е, трансф... все викидай непотрібне. Саме осінь в нас період, коли ми все маємо викидати погане, те, що нам не служить, з нашого життя, з квартири, з пространства, з голови, з життя непотрібних людей і так далі, і так далі. Виносимо мусор свого пространства. Ви сидите щось в печалі, Альонушка щось тут засму... засмутилася, хтось тут мене страждає по любовній темі, хтось втратив чоловіка, можливо, на війні, хтось розлучився. Ви тут ходили по сонячному лабіринту, і багато душ, які будуть мене дивитися, вас будуть виводити з цього лабіринту. Хтось через розлучення, хтось через втрату. Ну, на все є свої причини. Не плач, тобі зараз треба зайнятися не любовною темою, а займатися своєю місією в роду. Ви тут б'єтеся на всіх рівнях, енергетичних, ментальних, родові сценарії історії негативні закриваєте. В тебе такий бій в когось завершується, в когось триває. Ти та душа, яка прийшла принес, привнести справедливість в рід, да? Навести, повернути роду те, що рід втратив за багато поколінь. Хтось проходив чистки енергетичні, хтось комусь треба в чистилище, енергетичну чистку. Тут є якийсь біс, можливо, родовий біс, який впливає на тебе і на рід.
А чого це стосується? Ну, ти воїн, воїн, душа воїна прийшла з цим розібратись. Що цей біс, як впливає на вас? Ти повинна цього біса при, прибрати, і рід звільниться, воля, да, прийде до волі. Ти пробуджуєшся, е, хтось посадив плоди своїх старань, будеш отримувати урожай. Що тут біс закриває в роду? Тут в роду, можливо, якесь є прокляття, помста, ряжені, гнилі люди, чи це чоловіки, чи це навіть серед родичів є оці, да, там, б'ються за бабину хату не на смерть, а на життя і так далі. Тобто є біснуваті такі, скажімо, різного роду люди в родовій системі. Твоя задача менше з ними спілкуватися, контактувати і так далі. Твоя задача не мстити їм цією ж цей, а стати на свій путь е, істинний, святобор, да, тобто набратися мудрості. Ти сонце, ти прийшла сонячна душа, можливо, у вас в даті народження одинички, десятки і так далі. Тобто в, в, в асценденті у вас десь там сонце, ви сама є яркою, енергетичною, ти берегиня роду, ти прийшла сюди в рід принести того сонця, тому що довгий час в роду тільки одна тьма, гниль, розборки, роздори, ідоли. Також ти можеш бути першою, хто вийде з християнського егрегора, тому що нічого хорошого там нема. Так як в Біблії, яка триста разів переписувалась і написано, що вам там передавав Ісус, Бог, як хочете його називайте, не створюйте собі кумирів і не поклоняйтесь їх. Так задайтесь запитанням, хто ще в танку, хто ще в церковному е, егрегорі, пора звідти виходити. В тебе не має бути богів, ти маєш вірити в себе. І Бог твій в тебе в душі, в серці, а не в церкві. Ще рід хоче передати. Зверни увагу на якогось друга або подругу. За твоєю спиною якесь павутиння плете, сплетні за твоєю спиною, в когось, можливо, буде магічний негатив. Заморозь, прибери з свого пространства мнімого лживого друга, друг сім'ї, ваш, вашого чоловіка, проаналізуйте. Тут хтось розставляє вам сеті. Також е, кажуть вам, хто сидить в жертві, твоя задача хватить, просинайся, виходь з програми жертви. До тебе в поколінні довгий час сиділи жінки, в когось чоловіки, рідше приходять чоловіки, але також хтось в спасательстві, хтось в жертві. Хватить всім служити. Твоя задача, твій ключ в твоєму духовному розвитку і в твоїй звізді. Іди в місію, будь корисна людям і будь корисна своєму родові. Хто поняв, то поняв. Який ключ ви знайдете? Який ключ ви знайдете? Вам прийде якась звісточка.
Сила якась у вас буде пробуджуватись, в когось сила об'єднається, три сили в роду вам будуть передані. Писала дівчинка сьогодні, що снився рід, снились жінки і чоловіки з роду. Оце прям в когось будуть через сни, в когось через знаки, хтось в яснобачення буде розкриватися. Три сили в роду тобі будуть передані, якісь відкриватися. Но у когось ще ця сила родова не розпаковується через якусь сутність. Прибери цю сутність і тобі розпакуються нові дари роду. Да, в когось тут привороти якісь були зроблені, і вони були зроблені в роду. Тут якісь е, родові історії, прокляття, порчі, як хочете, програми, як хочете називайте, прибирайте, бо це закриває і любовну тему, нещасні жінки і чоловіки в роду, і закриває вашу силу. Тут у вас буде розпаковка якоїсь нової сили, здібності. Ти пишеш новий м, віток, історію в роду. Ти прям прийшла, е, крутий внесок внести в рід. Твоя задача виходити з тупіка, де ти там зупинилася, переписуй, далі пиши свою долю, все в твоїх руках. Шукайте спеціалістів, якщо не знаєте, напишіть мені, не знаю, де знайти. Хто бачить мене е, як наставника, спікера, хочете на консультацію, пишемо в Директ, хочу на консультацію. Також твоя душа прийшла в рід пропрацювати програму любовних трьохугольників. Тобі не треба там бути, і твоя задача прибрати оці блядки, розібратись, чому ти в любовні трьохугольники попадаєш, і ти маєш вийти. Тут чого любовний трьохугольник приходить? Тому що люди в роду, жінки були в жертві, не приймали своєї тіньової сторони, не розпаковували своєї віддачої жриці. Твоя задача прийняти в собі все, навчитись себе любити, не бути в жертві, і ти зрозумієш, що ніякі трьохугольники ти не плануєш заходити, розбивати сім'ї і так далі, і так далі, не в чесності жити, в сожительствах і так далі, і прийдеш все-таки до істинного кохання. Не плутайте любов з страстю, а ми часто це на початках і плутаємо. Тому задача навчитись будувати адекватні стосунки. Тому що приклада в родовій системі не було з кого переписати. Либо ти в жертві, тобі чоловік зраджує, або і жінка зраджує, такі історії є, либо ти сама, хто розумніший чуть-чуть. От твоя задача наладити, прибрати оцю луну і прибрати любовні трьохугольники, розібратися, що там були за історії, да, за які наказання, що там були, да, поранене серце твоє, це от програми роду. Розберися з цими програмами, розберися з історіями, які там включені, і прибирай оці любовні трьохугольники, тобі не туди. Будеш збирати плоди своїх старань, і тоді слава, слава прийде в твоє життя, і удача повернеться, і станеш ти популярною, якщо ви цього бажаєте. У вас тут місія звізда перша випала є. Хворіє, буде виздоровлення, буде В тебе період очищення, зцілення твоєї душі, серця і так далі, і тіла твого. Твоя задача займатися своїм зціленням на всіх рівнях. Хто хворіє, комусь треба психосоматику розібрати, причину знайти. Всі болячки нас в мозгах, з наших проблем, з наших десь різних історій, програм, обід і так далі, і так далі. Розбирай, зцілюй себе. Хтось в якихось енергетичних чистках, працює в регресії, в практиках, да, кожен своїми інструментами, займайся своїм зціленням. Працюй, працюй, пиши далі долю свою по-новому, не бери старої ручки і не пиши тим самим почерком. Задача там, умовно, не скакати стосунки в стосунки, а задача себе зцілити і зробити цілісною, цілісним себе зробити, йти в стосунки як партнер, а не як половинка. Будуть тобі підказки дані, ти зараз проходиш такий, знаєте, свій страшний суд, період очищення, воз'єднання з собою, хтось знайомиться, що таке вище я, хтось відкриває в собі великого творця, хтось включає якогось наблюдателя, тобто в кожного своя сходинка духовного розвитку. Твоя задача не стояти на місці, твоя місія в роду – прийняти дари. Ти прийшла до цих дарів, до розпаковки через важкість, но ти маєш право і в тебе є контракт з своїм родом. Твоя душа підписала, як би важко не було, я всі іспитання пройду, і це ви проходите по своїй кармі, і ви маєте дари прийняти від роду, хтось це поступово приймає, це вже не завтра, і е, ви зцілюєте рід, ви зцілюєте себе, і ви отримуєте все, чого ви навіть не могли побажати. Рід вас любить, рід вас вірить, і рід вами пишається. А хто ще не включається про те все, що я озвучила, включайтеся, вивчайте, що таке родова система, робіть практики, розбирайте історії негативні, і буде вам щастя. І обов'язково виконуйте свою місію, з якою душа ваша прийшла. А якщо ви не знаєте, яка у вас місія, записуйтесь на консультацію, пишіть мені в директ, я хочу на консультацію.